Стилі та була за участі прокурорів Кривової Н. Лошина Н. Митьком ВП, Верешна представника цивільного позивача Кость І. Розглянувши відкритому судовому засіданні міста Києва при розгляді кримінальної справи за обвинуваченням Тимошенко Юлії Володимирівни 7.12.1960 року народження вчинення злочину, передбаченого частиною 3 статті 365 Кримінального кодексу України, відвід головуючому судді встановлено провадження Печерського районного суду міста Києва знаходиться кримінальна справа за обвинуваченням Тимошенко Юлії Володимирівни 27.12.1960 року народження у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 365 Кримінального кодексу України. 27 липня 2014 року через канцелярію суду підсудна Тимошенко ЮВ звернулася з заявою про відвід головуючому у справі судді Кірєєва ВВ. У судовому засіданні підсудна Тимошенко ЮВ заяву про відвід головуючого підтримала повністю. Обґрунтування заяви відводу підсудна вказує на те, що головуючий у справі не зважає на безпідставність порушення кримінальної справи, продовжує розгляд необдуманого обвинувачення, що систематично порушує права підсудної, перешкоджав захисникам Власенка Секретаренка ММ Протопопова та Сірому М. І виконувати функцію захисту, не надав захисникам часу для ознайомлення з матеріалами справи. Підсудна стверджує, що в судовому засіданні 26 липня 2014 року головуючий суддя Кірєєв ВВ після отримання заяви підсудної про відмову захисників порушив вимоги КПК України, не відклав розгляд справи та не надав часу для залучення іншого захисника, провів допит свідків, що, на думку підсудної, свідчить про упередженість та необ'єктивність судді. Представник цивільного позивача просить вирішити вказане питання відповідно до вимог чинного законодавства. Прокурор у справі проти заяви про відвід заперечення, вказавши при цьому що судом неодноразово не розглядав заяву про відвід з підстав вкотре наведених підсудною, положеннями статей 54, 55, 56 Кримінального процесуального кодексу України визначено виключно перелік підстав відводу щодо судді. Заява на підсудний відвід судді Кірєєва В. не містить належних та підтверджених даних, які б свідчили про наявність таких підстав відводу, що передбачені зазначеними нормами КПК України. Судовим розгляд кримінальної справи за обвинуваченням Тимошенко Юлії Володимирівни 27.11.1960 року народження вчинення злочину, передбаченого частиною 3 статті 365 Кримінального кодексу України, здійснюється у суворій відповідності до вимог КПК України. Судом неодноразово розглядалось клопотання сторони захисту про повернення справи прокурору та закриття справи. Доводи підсудної про те, що головуючий у справі суддя Кірєєв ВВ перешкоджав захисникам виконувати функцію захисту, не відповідає дійсності. Судом після допуску захисників до участі у справі надавався останній час, необхідний для ознайомлення з матеріалом справи. Невикористання належним чином захисниками права на ознайомлення з матеріалами справи не може свідчити про упередженість та необ'єктивність головуючого у справі. Доводи підсудної про те, що головуючий у справі суддя Кірєєв ЛВ у судовому засіданні 26 липня 2014 року не відклав розгляд справи та допитав свідків, що з'явилися в судове засідання, чим порушив вимоги КПК України, не відповідає дійсності. Так, постановою 26 липня 2014 року суд частково задовольнив заяву підсудної та прийняв її відмову від захисників адвокат Сірого Миколи Івановича та Плахотнюк Олександра Андрійовича. Між тим, підсудна повторно відмовилася від захисників з необдуманих підстав, зокрема на знак протесту від привернення уваги до розгляду даної справи та у зв'язку з ненаданням судом часу, достатнього для ознайомлення захисників з матеріалом справи. Між тим, Адвокатів Сірого М.І. та Плахотнюк А. було допущено до справи в якості захисників 18 липня 2017 року, з 18 липня 2017 року захисники адвокати Сірий М.І. та Плахотнюк ОА мали безперешкодну можливість ознайомитися з матеріалом кримінальної справи, але належним чином наданим їм право не скористалися. Так, з 18 липня 2017 року захисник адвокат Сірий М.І. мав безперешкодну можливість ознайомитися з матеріалом кримінальної справи, але належним чином наданим право не скористався. 19 та 20 липня 2017 року захисник Сірий М.І. з матеріалом кримінальної справи не ознайомився, 21 липня 2017 року захисник Сірий М.І. ознайомився з матеріалом кримінальної справи з 12 години 15 хвилин по 13:00 та з 15 години 6 хвилин по 15:58, тобто менше 2 годин. Зі 17 липня 2017 року захисник адвокат Плахотнюк мав безперешкодну можливість ознайомитися з матеріалом кримінальної справи, але належним чином наданим правом не скористався. 19 та 20 липня 2017 року захисник Плахотнюк А з матеріалом кримінальної справи не ознайомився, 21 липня 2017 року захисник Плахотнюк А ознайомився з матеріалом кримінальної справи з 9 години 12 хвилин по 13:00 та з 14 години 40 хвилин по 16 годину 38 хвилин. Враховуючи в даному випадку підсудна Тимошенко Юлія відмовилася від захисників з надуманих підстав та зловживаючи наданими їй правами затягує розгляд справи, суд продовжує розгляд справи та роз'яснив підсудній право запросити захисника. Посилання підсудного на те, що головуючий у справі суддя Кірєєв ВВ піддається зовнішньому впливу, є безпідставним. Згідно вимог статті 126 Конституції України, вплив на суддів у будь-який спосіб забороняється. Суддя не може бути без згоди Верховної Ради України затриманий чи заарештований до винесення обвинувального вироку судом. Згідно вимог статті 6 Закону України про судоустрій і статус суддів, суди здійснюють правосуддя самостійно, здійснюючи правосуддя, суди є незалежними від будь-якого незаконного впливу. Суди здійснюють правосуддя на основі Конституції, законів України, забезпечуючи при цьому верховенство права. Втручання у здійснення правосуддя, впливу на суд або суддів у будь-який спосіб, неповагу до суду чи суддів, збирання, зберігання, використання, поширення інформації усно, письмово або в інший спосіб з метою завдання шкоди авторитету суддів чи впливу на безсторонність суддів забороняється і тягне за собою відповідальність, встановлену законом. Таким чином, на даний час по справі відсутні будь-які порушення вимог Кримінального процесуального кодексу України, що могли б свідчити про необ'єктивність суб'єктивного розгляду зазначеної кримінальної справи, у разі явний від судді Кирила ВВ не містить належних до підтвердження даних, які б свідчили про наявність таких підстав відводу, що передбачені зазначені нормами КПК України. На підставі викладеного, керуючись статтями 54, 55, 56, 57 КПК України, постановили заяву про відвід судді Кірєєва Володимира Володимировича підсудної Тимошенко Юлії Володимирівни залишити без задоволення. Постанову окремо оскарження не прийняла суддя Кірєєв. Прошу присаджуватися.
Так, час канцелярії суду вже судове засідання надійшло клопотання про відкладення розгляду справи. Підсудна. Ви звертались до суду з клопотанням про відкладення розгляду справи?
Так, я зверталася, тому що стаття 46 Кримінально-процесуального кодексу прямо передбачає таку норму, яка дає мені право отримати 3 робочих дні на підбір нових захисників, якщо я не відмовляюсь від захисту, а я не відмовляюсь від захисту, і якщо я маю право підібрати собі нових захисників. Я хочу зазначити, що вчора це моє право було безпрецедентно проігноровано. Крім того, я також хочу звернути вашу увагу, що згідно статті 289 Кримінально-процесуального кодексу прямо зазначено як ваш обов'язок у випадку відсутності захисника відкласти справу. Це не факультатив, це зобов'язання. Саме тому я зараз наполягаю, якщо ви і далі не хочете перетворювати цей процес в цирк і абсурд, дати мені 3 робочих дні на підбір нових захисників і після того дати можливість повноцінно захищатися. Я хочу, щоб ви звернули увагу. Вас зараз в цьому залі сидить семеро з одного боку. Я одна знаходжусь і не можу захищатися. У мене немає захисників. Ви як одна команда, прокурори, суддя, секретар, представник позивача.
Підсудна, ви знову дозволяєте собі вислов,
Ні, ви одна команда. З іншого боку, я сиджу одна.
який свідчить про зневагу до суду.
Я хочу запитати, вам як судді комфортно так вести процес, порушуючи Кримінально-процесуальний кодекс і мої права? Я знаю, що ви мусите вчинити розправу, але вчиніть її хоча б красиво. Хоча б зробіть ілюзію судового процесу.
Підсудна, ви вкотре допускаєте вислови, які свідчать про зневагу до суду. Такі вислови є неприпустимими.
Ваші дії є неприпустимими.
Суд вкотре попереджає вас про неприпустимість такої процесуальної поведінки.
Я вкотре це чую.
Підсудна, встаньте та оголосіть ваше клопотання про відкладення розгляду справи.
Чесно кажучи, в нормальному суді важливо з'ясувати істину в справі, а не тренувати сядь встань. Просто ви смішно виглядаєте. Я хочу ще раз сказати, мені нічого не треба оголошувати. У вас в письмовому вигляді канцелярія вам передала документи. Тому мені немає потреби це оголошувати. Ознайомтеся, у вас ці документи є.
Підсудна.
Ви вкотре порушуєте порядок розгляду справи. Не виконуєте, виконуєте розпорядження головуючого у справі. Звертаєтесь до суду з висловленнями, які свідчать про явну зневагу до суду та учасників судового розгляду. Суд вкотре попереджає вас про неприпустимість таких дій. Підсудна Тимошенко Юлія Володимирівна звернулася через канцелярію суду з клопотанням про відкладення розгляду справи. Просить суд відкласти розгляд справи у зв'язку з відсутністю захисника та надати їй 3 дні для пошуку нового захисника до 1 серпня 2011 року. Секретар судового засідання, ознайомте, будь ласка, сторону обвинувачення, прокурора та представника цивільного позивача з наданим клопотанням.
Навіщо їм вигляд робити? Ви ж одна команда, у вас одна думка.
Підсудна, припиніть висловлюватись в образливій формі. Припиніть.
Я просто правду говорю. Просто будь-який суддя дав би 3 доби і зняв з себе цю ганьбу, а ви будете рухатись так, як вам наказують.
Підсудна, якщо ви бажаєте звернутися до суду із заявою, робіть це у спосіб та порядку, передбачений Кримінального процесуального кодексом України. Не дозволяйте собі висловів, які свідчать про зневагу до суду та законодавства.
У мене таке враження, що у вас під столом аудіозапис стоїть.
Підсудна вкотре демонструє свою зневагу до суду. Явно.